Тепер все зміниться. Німеччина отримала нового канцлера. Він уже встиг наїхати на Трампа і пообіцяти Україні Тауруси. Що відомо про Фрідріха Мерца? І чи дійсно він друг України? Обговоримо за мить. Вітаю на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розкритикував Дональда Трампа. Очільник партії ХДС-ХСС, яка перемогла на дострокових виборах у парламент, жорстко пройшовся по Сполучених Штатах Америки та їх різких заявах щодо України. Мерц заявив, цитую: «Моїм абсолютним пріоритетом буде досягнення незалежності від США». З останніх заяв, зроблених минулого тижня, стає зрозуміло, що США відносно байдуже до майбутнього України. Кінець цитати. Водночас Трамп привітав Німеччину із виборами і назвав перемогу політсили ХДС, ХСС та Мерца великим днем для США. При цьому не забув похвалити і себе особисто. Далі дослівно. Як і у США, народ Німеччини втомився від порядку денного, позбавленого здорового глузду, особливо в питаннях енергетики та імміграції, який переважав протягом багатьох років. Це великий день для Німеччини і для США під керівництвом джентльмена на ім'я Дональд Трамп, написав він у соцмережі Truth Social. Фрідріх Мерц одразу після перемоги християнських демократів на виборах прокоментував треті роковини повномасштабної війни в Україні. Він закликав негайно посилити позицію Києва на майбутніх переговорах із Москвою. Ось його слова. 3 роки російської агресивної війни проти України. 3 роки війни в Європі. Вже 3 роки нас супроводжують жахливі картини руйнувань і військових злочинів. Європа продовжує твердо стояти на боці України. Зараз, як ніколи, ми повинні поставити Україну в позицію сили. Для справедливого миру країна, яка зазнала нападу, повинна брати участь у мирних переговорах, зазначив Мерц. Блок ХДС-ХСС набрав на виборах у Бундестаг 28,5% голосів. Другу позицію посіла ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини», за яку віддали 20,8% голосів. Замикає трійку соціал-демократична партія Олафа Шольца. Її підтримали 16,4% виборців. Це найгірший результат для соціал-демократів в історії. Проте важливо, що союзники України, блок ХДС, ХСС Мерца та СДПН Шольца отримують разом у парламенті 328 місць. А цього достатньо для створення коаліції. Вочевидь, новим канцлером Німеччини стане саме Фрідріх Мерц. Перед виборами він пообіцяв збільшити допомогу Україні і закликав не закривати для неї двері в НАТО.
Упродовж повномасштабної війни Мерц кілька разів був у Києві. Він виступає за максимальну підтримку України і звинувачує Путіна в агресії. Ба більше, Мерц критикував Шольца за нерішучість у допомозі України та закликав дати далекобійні ракети «Таурус». Але не просто так. А спочатку домовившись із Великою Британією і Францією про єдину політику щодо ракет і поставивши вимогу до Путіна припинити удари по українській інфраструктурі. Водночас політик має жорсткішу, ніж уряд Шольца, позицію стосовно українських біженців. Мерц пообіцяв змінити підхід щодо їхнього працевлаштування у Німеччині. Також він розкритикував ситуацію, за якою українські біженці мають право на виплати повноцінної соцдопомоги на рівні із німецькими громадянами, а отже отримують більше державних виплат, ніж інші біженці, які мусять спершу подати заяву на притулок і деколи місяцями чекають на рішення. Сам Фрідріх Мерц, колишній інвестиційний банкір, у політиці свій шлях розпочинав у партії екс-канцлерки Ангели Меркель, однак згодом став її опонентом. У 2009 році Мерц пішов із політики і зробив кар'єру у бізнесі. Повернувся лише 2021-го, а вже наступного року очолив ХДС – найбільшу опозиційну силу. Пообіцяв знищити ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини», яка відома своїми проросійськими заявами. Та, як бачимо, ця політсила посіла рекордне друге місце на виборах у Бундестаг. Журналіст і політтехнолог Борис Тізенгаузен назвав це історичним моментом і оцінив ризики для України.
Мерц, скорее всего, будет канцлером, а Альтернатива для Германии исторически возьмет второе место. Там порядка 20% они могут набрать. Это очень высокий процент. Кстати, спасибо, что пишете из разных стран, из Соединенных Штатов, вот из Германии. Проясняете обстановку. Написали мне, что русскоязычное население Германии будет в большинстве голосовать за пророссийскую вот эту альтернативу для Германии. Это, конечно, вообще интересный феномен. Вот я любить Путина из Европы. Как это работает, интересно? Вот кто-то может мне пояснить? Это сила российского телевидения, спутника, там, Russia Today. Такие примеры есть везде. То есть в Латвии, Литве, Эстонии, Германии, Финляндии. Обожают Путина, а сами ни за что не хотят ехать в Россию. Я помню сюжет, кстати, из Литвы депортировали жителя Вильнюса, россиянина, который поддерживал войну и аннексию Крыма. И он тогда говорил следующее, что я 30 лет исправно продлевал ВНЖ, я гражданин России, без всяких проблем. А тут вот решил высказать свое отношение к войне, что чей Крым там и так далее. И до свидос. Помню еще старого КГБшника, который слезами заливался, которого тоже депортировали в Россию.
Кстати, напишите, как у вас там вообще с этими любителями русского мира? Поубавилось немного. Они раньше же там целые автопробеги под калинку-малинку делали, с Путиным на футболках ходили. Сейчас, наверное, уже стесняются. Хотя интересно. У Путина с Германией особые отношения. Он не только потому, что он там служил, а потому что немецкие политики много сделали, скажем, того, что шло в фарватере российской политики. Меркель заложила бомбу в виде мигрантов в Европейский Союз. Вот сейчас эта бомба, ну, еще в полной мере не взорвалась, но уже где-то на подходе. Шрёдер тот вообще на зарплате у «Газпрома». Наградной маузер, наверное, от Путина ему за то, что лоббировал «Северный поток». Кстати, альтернатива для Германии тоже собирается восстанавливать северные потоки, воткнуть опять эту газовую иглу в Германию, ну и, соответственно, во весь Европейский Союз. Смотрим, следим внимательно, но то, что говорит Мерц в последнее время, и то, что он говорил лидеру альтернативы для Германии Вайдель по поводу Украины, очень правильные вещи, очень правильные. Ну а Шрёдер, скорее, ой, Шрёдер говорю, Шольц, простите, господин Шольц, если вы нас смотрите, <laughs> не обижайтесь. Он в историю войдет, вот сейчас обижайтесь, кстати, он в историю войдет как тот, который стоял так вот в тенечке в сторонке и стыдливо мял Таурусы и не дал в итоге ни одного Украине.
Чи дійсно Фрідріх Мерц буде більш допомагати Україні, ніж це робив Олаф Шольц? Чи будуть поставки ракет «Таурус»? Свою відповідь на ці запитання дав журналіст Дмитро Гордон. Послухаймо.
Мерц настроен по отношению к России резко негативно и настроен поддерживать Украину. Это он когда-то сказал, надо дать Украине Таурусы.
Мгм.
Это он говорит о том, что Германия должна участвовать в украинском кризисе. Понимаете, Шольц, я хочу сказать спасибо Шольцу, я всегда всем говорю спасибо. Он уходит, мне от него ничего не надо. Я ему говорю спасибо за то, что он дал Украине много. Он не дал то, что хотели мы, и в том объеме, в котором мы хотели, но он Украине дал много, поэтому спасибо ему. Но на данном этапе Германии, я считаю, в украинском вопросе нужен новый руководитель, и Мерц – это именно то, что надо. Поэтому это тоже большой плюс. Европа усилится. Германия – это локомотив Европы и промышленный, и военный по всем показателям. Поэтому приход Мерца к руководству немцами даст Украине очень много.
Якою насправді буде політика Мерца щодо України, побачимо вже найближчим часом. Підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити нічого важливого.